Артур військовий, я працювала баристою, Артурчик навчався на фізрука. Ми любили проводити час на морі, як всі бердянці, грати в теніс, плавати на байдарках. У нас було насичене життя. Артур дуже любив футбол, я була головною фанаткою, ходила, підтримувала його. Ну, було прекрасне життя у нас. Була річниця, як 3 роки, ми в шлюбі. Всі ці 3 роки він в полоні, а разом ми 11 років, тобто з мого 17-річчя. Артур на 4 роки старший за мене. Дуже сподіваюся, що четверту ми вже будемо разом. 2 місяці ми під Офісом президента. За 29 місяців полону я жодного разу не опускаю руки, тому що знаю, що в мене Артур бойовий, що він тримається, тому і рідні тримаються. Ми не можемо по-іншому, так як хлопці там, і вони хочуть додому, вони чекають обміну, вони сильні, то ми повинні бути сильними тут. В нас 24 обміняних з 501-го батальйону, а потрапило до полону 276 людей. Основну кількість обміняно було у 22-му році. За 2 роки обміняно 2 людей. Тобто дуже-дуже мало. А з 24-го року 56 людей було обміняно в ВМС, з 36-ї бригади це всього лиш шестеро. Тобто, а з 36-ї бригади більше тисячі потрапило до полону. Тобто дуже-дуже маленький відсоток. З 2014 року Артур вже перебував в АТО. Він відразу пішов захищати країну. Він завжди говорив, що я не хочу, щоб до нас прийшли в дім. А коли почалась повномасштабна війна, він був в Широкіному, це під Маріуполем. Тобто вони зустріли ворога самі перші. Вони передислокувалися до Маріуполя і вже залишились там на заводах Ілліча, Азовмаш. З Артуром я спілкувалася востаннє 26 березня 2022 року. Зв'язок був дуже поганий, його майже не було. Хлопці, які обміняні, вони розповідали, що він виходив по півчаса, по півгодини, пробували дозвонитися до рідних, передавали вісточки, що вони живі. Десь це раз в неділю, півтори він виходив на зв'язок. Останнє, що він мені сказав, що він тримається, що він хоче ще хоч раз в житті мене побачити, це його було бажання, що йому дуже шкода цивільне населення, дітей, що це просто пекло, що відбувалося в Маріуполі. Він мене завжди оберігав і не розповідав, що відбувається, але я вже зі слів обміняних Розуміла, що те, що він мені говорив, що він не голодний, що він поспав, що він мене просто так втішав, тому що я бачила його на каналах пропагандистських, шукала, коли вони потрапили до полону, я бачила, що він дуже схуд, що він виснажений, і хлопці говорили, що він троє суток не спав взагалі. Звичайно, ми дивилися пропагандистські телеграм-канали, тому що на них виставляли, що відбувається, що вони Сладков плюс, можна це буде вирізати, да, напевно, що я побачила на відео, що Артур з батальйоном були взяті в полон, тобто з цих каналів. Але коли хлопці потрапили до полону, вийшов наш Арестович, сказав, що це все брехня, що такого не було, тому в окупації ми вділи вишиванки, повісили прапор, приїжджали російські танки, ми знімаємо відео з рідними, що сказав Арестович, що це неправда, що хлопці в полоні, що ми впізнали своїх рідних. Всю інформацію за свого чоловіка я дізнавалася сама. Міжнародний Червоний Хрест його підтвердив тільки через рік, що він в полоні. Коли я виїхала з окупації, мені надійшов від нього лист, він тоді був в Таганрозі. Звичайно, лист був написаний під копірку, що я живий, знаходжусь на території РФ, проси ВМС, щоб нас міняли. А всю іншу інформацію я дивилася по паблікам, просто задній фон одної людини, другої людини, ми їх знаходили, рідних, і дізнавалися, де ця колонія. І зі слів, звичайно, обміняних, або ми їх знаходили, тому що викладалися списки після обміну, або хлопці самі нас знаходили рідних. В мене Артур знаходиться в СІЗО найжорстокішої колонії в Росії, це Мордовія номер 10. Ну, це катівня. Там утримують більше 1500 хлопців наших, переважно з морської піхоти. Це камери, де їх по 10 людей. Не випускають, один раз їх випускали на подвір'я і спускали собак. Хлопцям виривали там ікри з м'ясом. Тобто вони в день стоять по 16 годин, сонця вони нічого не бачать. Там в колонії дуже багато випадків туберкульоза, гепатита С. Хлопців дуже на туберкульоз часто світять, раз в 3 місяці, для організму це дуже шкідливо. Багато в кого гангрени ніг, тому що вони довго стоять. Хлопців морять голодом, тобто там одна чашка води на 10 людей, і це з тим фактом, що туберкульоз, Тому їх треба скоріше витягувати звідти. Востаннє, хто бачив Артура, це було в січні місяці 24-го року. Обміняний зі мною зв'язався, він був в камері з моїм Артуром. І в той обмін поміняли четверо з його камери і залишилося четверо з морської піхоти. Хлопців поміняли там ТРО, погранців, морська піхота і далі сидить. Він сказав, що Артур тримається, що він настроєний на обмін, в нього бойовий настрій, що він повернеться, що його обміняють. Тобто він тримається, він такий, він воїн, він сильний духом у мене. В Мордовії ні до кого не допускають, не було жодних провірок, туди не допускають МКЧХ взагалі. Я знаю, що рідні зв'язуються з адвокатами тільки в кого хлопці засуджені. Наш батальйон 501 почали самих перших засуджувати на довічне ув'язнення на 27 років, на 29 років. Тому рідні звертаються на ту сторону до адвокатів, щоб передати посилку або зв'язатися. Тобто там вони можуть надіслати листа або навіть якийсь коротенький телефонний розмова. Але до Артура, слава Богу, що він не засуджений, і він взагалі про мене нічого не знає. Я йому пишу постійно листи, але зі слів обміняного в січні він сказав, що до нього жодний лист не доходив, Артур не знає, в окупації, чи я виїхала. Тобто за мене інформація в нього нуль. Хлопці там написали листа, і вже з колонії вони передають на МКЧХ до Женеви, а Женева на український Червоний Хрест. І от так вони потрапляють до НІБа і до нас. Я йому так само пишу, але думаю, що ці листи просто спалюються, викидаються. А в окупації я пробула десь, що скажу, в липні я виїхала. Було 19 блокпостів. Саме більше нас перевіряли, звичайно, на Василівці. Але Артур мені дзвонив ще в березні, говорив: порви паспорт, викинь кільце, ми з тобою не знайомі, Настя, будь ласка, виїжджай. Але я настояла на своєму і виїхала аж в липні. Не перевіряли базу, не перевіряли, що я дружина військового. Тобто я думаю, що це мені пощастило. Рідний брат Артура, Шкеул Владислав, він знаходиться в полоні, також 29-й місяць. Його тут чекає маленький синочок, дружина, вони борються, вони виходять на всі акції, на всі мітинги, ходять також до координаційного штабу. Владислав знаходиться в Луганській області, в Суходольську. У нього було поранення, контузія, на нього впала бетонна стіна. І хлопці сказали, що коли це побачили, що він не встане, але Владислав також займався спортом. Тому він встав, обтрусився і пішов далі захищати людей. З ним немає зв'язку теж, не дають ні листування, ні дзвінків, тільки через обміняних.
Чому так, чесно, я не знаю, тому що у нас це не перший випадок в батальйоні, де є два рідних брати, і одного тримають на Росії, іншого в окупації. Тобто логіки ні в Росії, ні в їх діях я не бачу. В Луганській області трішки кращі умови. Їм дають дивитися новини, звичайно, пропагандистські, дають книжки. Вони займаються навіть трошки спортом, працюють там в самій колонії, тобто там умови покраще, їх випускають на подвір'я. Звичайно, це все кажуть, що ви нікому не потрібні, що вас ніхто не чекає, що України вже немає. В таких колоніях, як от Горлівка, в Луганськ, Суходольськ, там лякають наших хлопців саме Мордовії, що їх відправлять туди, якщо вони себе будуть якось не так вести. Тому що коли хлопці з Мордовії також багато кого засуджують, повертають на Донецьк, щоб засудити, і вони бачать, в якому стані повертаються хлопці, тому їх ще й лякають колонії. Україна підтримує родин військовополонених в координаційному штабі, проводяться зустрічі. Але ці зустрічі мало ефективні для родин, які вже чекають більше 28-29 місяців. Можна прийти і послухати на першому, на другому місяці полону, що потрібно робити. Ти все зробила, ну, буквально за пару днів, тому що це твоя близька людина і ти переживаєш за неї. А далі, особисто для мене, це заспокоєння рідних, що чекайте, чекайте, чекайте. Тобто на цьому все. Якась базова інформація є, що робити, і все. Тобто, і ми стоїмо тут який третій місяць під офісом президента. До нас виходили депутати, буквально декілька. На цьому все. Звичайно, дуже хочу до Бердянська, хочу там жити. Я обожнюю море, заходи сонця. Повернусь. Ми хотіли купувати квартиру, щоб у нас була повноцінна сім'я з дітьми. Перше, я скажу, що його бажання здійснилося, що він мене побачить, що я його кохаю, що ми все пройшли разом і будемо надалі триматися.
Стой, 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 стой. Все.